Це не означає, що їх взагалі анулювати. Це означає, що їх замінити. Щось поганого на хороше. Хочу вам розказати якраз про цю практику, яка мені дуже сильно допомогла. А, але перед тим хочу вам розказати про те, що ми живемо в світі, де немає часу, по факту. Ну, час це створений якби фейково. Ну, це якби ми просто маємо якийсь термін. Але кожен раз в нашому зараз теперішньому відбувається минуле і майбутнє. А тим паче, якщо ви, от щось, травма у вас, яка знаходиться в минулому, і ви її не відпустили, вона знаходиться дуже близько до вас. Це дуже, кстати, великий показник, коли ви розказуєте про якусь історію, яка відбулася з вами, і ви розказуєте, ну, просто ви тільки починаєте говорити, і ви зразу починаєте плакати. Це слізьми нахлинає вас. Це означає,